Всім привітики! І з вами повернулась до вас я з таким ось пакуночком. Це мені подаруночок на чотирнадцяте лютого. От, і я хочу його відкрити разом з вами. Він великий, якщо що, і тяжкий. Я не знаю, що там. Це містер Скраберс. І це офігенний адвент-календар. Я його розпакувати не можу дістати. Зараз я його дістану, я його дістану. І так, давайте я його переверну, я чую там щось тарабана дуже сильно. Я сподіваюся, це не його легені, не мої. Та-дам! І так, що ми маємо? Ми маємо ось такий красивезний бокс. Просто красивезний. Він просто шикарний. Ви просто подивіться на його малюнок. Боже, який він прекрасний. От, ось так він виглядає з усіх сторін. Тут у нас трішки дисклеймер. Тут у нас така краса, тут дуже е, грохотить, я сподіваюся, нічого. І тут також е, наш прекрасний малюночок. І так. І тут написано адвент-календар. Просто. Вау. І я з ним поряд. От, це мій перший адвент-календар. Я буду відкривати як вмію. От так от. Перші емоції, перші відчуття. Знаєте, не так, як там блогери там відкривають, там частину е, знімають, як вони відкривають. От я відкриваю відразу з вами, отут ось так, як звичні люди. Ось так беру, відкриваю, <laughs> ось так, як звична людина. Ой! Е, сміття, нехай воно буде лишатися за кадром. У нас є ось такі два, е, дві е, ці стрічки. Ну, точніше, одна стрічка, але такі дві цих, і ми з вами розв'язуємо. Ось. І відкриваємо. Ви будете перші бачити. Вау! Ви просто погляньте на ці масштаби! Офігеть! Просто ви подивіться, який він здоровий! Обалдеть! Очуметь! Я зараз вам ближче його знімлю. Ви просто погляньте, який він прекрасний. Цей е, гарнющий адвент-календар. Просто дивіться, це просто краса. Ось так. Ну, почнемо з чого? З днів. Дні тут, звичайно, е- я тут не розберуся, де котрий.
Де який день, якщо чесно. п'ятнадцятий бачу, шостий, двадцятий, другий, двадцять четвертий. Просто є ось такі... А, це шістнадцятий. Це у нас який... О, ось, ось це перший. Боже, десь ось таку коробочку ми маємо. Ось таке. Ось так, ось так воно все виглядає, щоб ви бачили, у декоративному розписі села Самчики немає однакових малюнків. Його особливість – вільні лінії та мазки. Майстер твори... <clears throat> Майстер творить сюжет серцем, тому кожен знайде у ньому свою ідеальність. Цікаво, що нам сюди поклали в перший день. В перший день нам поклали... Ага. Угу. <laughs> Крем для обличчя. Чудово. Ось такий маємо вигляд. Ось такий кремушок. Звичайний білесенький кремушок в стилі містер Scrubbers. От. Так, поїхали далі. Це перший день. Повернемо його. Так, другий день. Де тут другий день? Де тут другий день? Другий я його десь бачила. А ось він. Така коробочка. Здоровесенька. Ой, тяжола, дивіться. Ось. Тут ззаду написані знову нам слова якісь. Калина – символ волі, сили і життя України. Її зображення на стінах будинків утверджує безумовну красу природи і підкреслює справжню ідентичність українців. Вау! І що ж це таке? Па-бам! Це у нас скраб. Скраб. Ось такий скрабік гарнющий. Coffee gelato. Gelato. Ага, coffee gelato. Cream hands. Body scrubs. Угу. Клас. А ну-ка. Я так не хочу відкривати, бо я просто, знаючи себе, я можу просто не використати його весь. Тому я краще його так лишу, а потім вже буду відкривати по тому, по мірі своєї <laughs> можливості. От так, третій день. Де ж третій день? А ось він. Він такий здоровий. Я думаю, тут, можливо, буде шампунь якась. Звізда. Сонце. Знак народження. Життя роз... розквіту птах святкового зус... святково зустрічає побачене в небі. І з гілочкою ялини Різдво. Ага, тут намальований просто птах, і тут роз'яснюється, чому там саме він. І так, що ж у нас тут? А у нас тут Shower for. Парфумована пінка для душу з ароматом льодяників з колою. А-а-а! Пінка для душу, будь ласка, на ваших екранах. Ммм, і це так смачно пахне! Боже, яке воно прекрасне! Якщо, е, е, ну не знаю, чи я вам свочі буду знімати чи ні, але ось маємо таку пінку. Так, в, трьо, в третьому дні. І так, поїхали шукати четвертий. Я десь четвертий бачила, п'ятий бачу, а четвертий, а ось поряд взагалі. Ось четвертий, він такий зелений. У нас, якщо ті були фіолетові, то цей зелений. І що у нас тут написано? Гілочка із квіткою, частина дерева життя, у ньому коріння, це минуле, стовбур теперішнє, а, нова, а нові пагінці майбутнє. Це традиційний сюжет розпису про безперервний плин буття. Угу. Ось воно що. Чудово. І що ж у нас тут в четвертому дні? А в четвертому дні ми маємо тонер для обличчя з вітаміном С. Будь ласка, маємо таку красу. <laughs> Боже, я не можу, я другий раз відкрила. Ну, <clears throat> такий як тонер. А що ще можна? Тонер як тонер. Так, поїхали далі. П'ятий день я відразу бачу. Ось такий маємо п'ятий день. І у нас тут написано: лінії мазків плавно перетікають і доповнюють одне одного, ніби хвиля, яку під час її руху відтворили фарбами і пензлем. Вона насправді не рухається, але образ живий і динамічний, якщо довго дивитися. Можливо, можливо. Що ж у нас тут таке? Якесь, якесь, щось, якесь, що це таке? Маска? Да, маска. Така малесенька маска в нас. Е, зелене дерево, з зеленим деревом. Подивіться просто, яка вона крихітка. Ну, це ще не геть малесенька. У-у-у. От таку маємо масочку. <clears throat> І також вона тут м-м, пахне зеленим деревом. Ну, вона, до речі, була закрита, ну, типу, без захисної плівки якоїсь. Ось не звертайте уваги, трішки хворію, тому в мене ніс закладений. І так, шукаємо шостий, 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 шостий. А, в нас шостий я знайшла. Ось шостий. А, шостий. Півень. У нас тут півень намальований, так. У самчиківському розписі засновник роду. Він е, радіє символу продовження життя зві... звізді, який сяє над ним. Ага, зірки у нас є. І так, що ж у нас покладено в шостий день? І та-дам! Що це у нас таке? Я навіть не знаю. Це у нас відшелущуючий перлітовий скраб для обличчя з колагеном і клітиною води. Скраб для обличчя тільки. Ось такий ми маємо скрабік.
Ой, я вже просто готова йти всі ці процедури робити. І так, сьомий день, сьомий день, сьомий день, сьомий день, сьомий день. Де ж наш сьомий день? Восьмий бачу, одинадцятий бачу, двадцять третій бачу і сьомий. Знайшла сьомий. Ось він. Прекрасніша коробочка, на якій намальована зірка знову. І так, жовтий хрест символізує сонце, посередині спіраль часу, яка ніколи не закінчується, як і буття світу. А чотири крапки означають схід, захід, північ і південь. Вау, як цікаво. Що ж нам в сьомому дні поклали? І так, цікаво, що це? Гідрофільна олія для вмивання і зняття макіяжу. Ось така. До речі, мені таке потрібно було, бо у мене є е, стійкий олівець від Ламель, який я вам вже колись показувала. І от він його буде стирати. <clears throat> І так, восьмий день. Ось таку маємо коробку. Вона у нас здорова, коли вже та шампунь буде. Е, дерево життя у вигляді вазона. У цьому сюжеті вічність, буденність, автентика, справжність, людське і божественне поєдналися в одному образі. Боже, що тут таке у нас буде? О, парфумований міст для тіла. А, Боже, парфумований міст. Так. Так, а ну-ка давай на руку. Фу, воно так воняє відразу. Але... М-м, дуже смачно пахне. Мені подобається. Мені взагалі всі запахи, окрім чоловічих, подобаються. Так, це був у нас восьмий. Е, давайте перейдемо до дев'ятого. Дев'ятий, я знайшла. Ось, а він легесенький геть. Тут взагалі щось таке. Ви почуєте? Ви чуєте? Ну, тут взагалі нічого нема. Ще один приклад зображення півня у самчиківському розписі. Щоразу майстер відтворює його по-справжньому, бо тут поєднані і традиції, і повна свобода гри з форма- формами. У цьому розкіш наївного малярства. І що тут може бути? Якісь... Що? Ну, така коробка здорова, і що тут у нас? <laughs> Нащо було таку коробку для такої малесенької цієї робити? Висвітлюючий крем для шкіри навколо очей зі стабільним вітаміном С. Пам'ятаєте, ми щось там ще з вітаміном С вже доставали. Ось. Ось. Маємо тепер ще й крем під очі. Яка коробка і який крем просто. Ви просто подивіться на ці розміри. Я не розумію, чому так. Чому так? Так, це у нас був який день? Дев'ятий. І так, десятий день, десятий, десятий, десятий. Ось. Рожева у нас коробочка. У нас більшість була фіолетових, там одна зелена, одна така світла зелена. Маленький жучок унизу розпису нагадує про великі сенси лінії безкінечності на його тілі. Пливуть собі спокійно і ніколи не, при... не припиняють свій рух. І так.
І що у нас тут? Ну, коробка така не тяжка дуже сильно, але маска для волосся з кератином. Ось таку маску маємо. Ось така масочка у нас. І так, одинадцятий день. Ось таку коробочку маємо. Саме такі орнаменти почали створювати наші народні художники у другій половині двадцятого століття. І зараз їх теж наносять у селі Самчики. Самчики. На стіни хат оздобили крізь покоління. І так, відкриваємо. І у нас тут маска, напевно, ски... А, Face Control Skin Care. Detox маска. Все-таки маска. Я все-таки була права. Маска для обличчя. Ось таку маємо ми маску. Не знаю, чим вона там пахне. Нічим, напевно. І так, дванадцятий, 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 дванадцятий. О, ось. Такого, боже, такого зеленого кольору, як і ось тут у нас була масочка. І так, що у нас тут таке? Ось таке, бачите, розпис. І вона не така тяжка, щось маленьке, напевне. Живе, унікальне і справжнє мистецтво у руках митців. Самчиківського розпису проявляється по-справжньому, але кожне зображення насичене автентичністю української душі. Боже, да ти що? Що у нас тут? Хопа, крем для рук. Боже, Green Tea Lemonade. Угу. Парфумований зволожуючий крем для рук. Ось таку манюсіньку, е, малесенький тюбчик маємо. Головне, що оце ось тюбік, а не поряд якийсь тюбік. Тому краще хай у вас будуть отакі тюбіки, ніж ті тюбіки, які вам виносять мозок. І так, це був у нас дванадцятий, тринадцятий. Я його швидко знайшла. Знову велика коробочка, знову щось легесеньке, таке малесеньке, напевне. І що ж нам тут пишуть? Життя не зупиняє свого руху і часу. Із ягоди виростає гілочка, потім на ній теж колись будуть нові ягоди. У цьому є е, коловерть теперішнього, минулого і майбутнього. Що у нас тут намальоване? Ось дивіться, ягоди, гілочки і тому подібне. І так, відкриваємо. Так і зрозуміло, щось маленьке. Маленьке, і що це таке? Е, точковий засіб від прищів, який швидко підсушує і загоює. Ось таку малесеньку, е, флакончик такий малесенький ми маємо. От таку прекрасну е, бісюлінку. Поїхали далі. Це у нас був тринадцятий день. Шукаємо чотирнадцятий, чотирнадцятий, чотирнадцятий. Знайшли. Ось, дивіться, як гарно, да? Як... Що думаєте, що тут може бути? Тут щось таке, ну не таке малесеньке, напевно, як я думаю, самчиківський розпис, сповнений роз... розмаїттям відтінків зеленого і блакитного кольору, у яких закодоване слово життя. І так, що у нас тут?
Сиворотка, скоріше за все. Антиоксидантна сиворотка для боротьби з недоліками, захисту і підтримання природного мікро... мікро... Що? Біому шкіри, боже. Ось така е, сиворотка, така гарна, до речі, такого блакитного кольору. Буду обов'язково використовувати. Це мені таке знадобиться. Мені вже давно треба було сиворотку собі придбати, то все ніяк не придбала. Це у нас був чотирнадцятий номер, ну, точніше, чотирнадцяте число. Якби це відкривалося до Різдва. І так, п'ятнадцятий, п'ятнадцятий, ось такий ми маємо. До речі, легесенький, зовсім такий, геть, такий, ну, легенький. І що в нас тут пишеться? Наші предки вірили, що з яйця починається все живе. Тому саме з цього проростає тендітна гілочка після зимового сну. Вона красується собою, бо жива. І у цьому її найважливіша мета і сутність. Так, дівчата, кохайте себе, бо ніхто вас не покохає, якщо ви самі не будете кохати себе. Боже, ви не уявляєте, що тут. Ось така мила. Що це, качечка? Качечка? Це ж качечка, качечка. І ми маємо ось таку наймилішу, наймилішу ось таку е, губку для миття е, моєї спинки. <laughs> І не тільки. Ось така губочка. Я ще думаю, чому щось таке легеньке, але качечка, ви просто гляньте, яка вона прикольна. Шкода, що не пищить, як в дитинстві. Тут геть, геть так трішки зовсім. Але вона така файна, така рожева. І написано містер Scrubber. Mm. І така, знаєте, така, ну, типу, щоб в очі не лила, не лилася шампунька. Чудово, блін, це круто. Вау, я і навіть не знала про деякі засоби в містер Scrubbers. Так, це у нас був п'ятнадцятий день. Ми майже вже на фінішній прямій. Так, шістнадцятий день. І ось наш шістнадцятий день. Також, ой, боже, легесенький, легесенький. Щось таке велике, але легке. Ну, мені здається, якийсь крем, якась маска, чи, можливо, якийсь, ну, не знаю. Природа ніколи не помирає. Вона робить паузу, щоб відпочити, і е, далі відродитися знову. На зміну періоду тиші і спокою приходить відродження розкіш барв. Що нам тут поклали цікавого? Ну, я так і думала, щось. Ензимний гель-пілінг для обличчя з бакуліолом і ензимною... А, і ензимном граната. Ну, коротше, з гранатом щось там пов'язано. Ось таке маємо таку штуку. Так, пілінг маємо.
М-м. Цікавий experience. Це у нас була шістнадцята дата. шістнадцята дата. Так, шукаємо сімнадцяту. Я, здається, знайшла. Ось вона, дивіться, яка прекрасна тут картина намальована знову ж. У нас і сімнадцятка заводить. Самчиківський розпис простий і водночас геніально нині розкішний. У ньому часто зображують жучків, метеликів, курочок. І це картина справжнього життя, яке людина щиро полюбила. Боже, любіть своє життя, бо воно у вас одне. І його ніхто за вас проживати не буде. І що ми тут маємо? А ми тут маємо шампунь. Будь ласочка, ось в такому розмірі шампунь. Я спробую. Подивлюся, що для інтенсивного відновлення волосся натуральне екстракти. Боже моє ти сонечко. Шампунь. Чудово. Сподіваюся, мені підійде. сімнадцятий. Так, вісімнадцятий. Ого, вісімнадцятий такий такий тяжкий, такого салатового кольору, такий прекрасний. Маємо таку прекрасну картину і ззаді ми маємо такі написи. Ягоди часто трапляються у сюжетних та розпису. І це не просто естетика. Їх здавна зображали наші предки як символ багатства, достатку і благополуччя родини. І що ми тут маємо? Боже, що це таке миле? А, парфумована піна для ванни. Я, яка ніколи не приймає ванну, така nice. Боже, я всьому буду радіти. Мені все подобається. І ще така мила качечка намальована. Боже, а! Це просто прекрасно! Ще й рожевого кольору. Просто, ну, просто, просто прекрасно. Так, це у нас було вісімнадцяте. вісімнадцяте. Так, поїхали далі. дев'ятнадцятий. Недалеко ми поїхали. Ось він у нас в руках уже є. Розпис можна розкодувати і за кольорами. Червоний означає свято, білий – чистоту, фіолетовий – про достаток, жовтий – тепло. Тут, до речі, фіолетових цих багато, тому мені здається, тут вони на щось на, ну, про достаток говорили нам. І так, що ми маємо тут? Щось лежить. М-м, цікаво. Ага, знову. Тут, коротше, іде дві серії, напевно, самого цього, але скло, скло. Е, іде дві серії е, цих е, продуктів. І ось е, іще одна серія продукту для е, обличчя з бакучіолом. Боже, я навіть не знаю, що це таке. Головне, що е, цей. Так, це у нас був дев'ятнадцятий. І так, двадцятий. двадцятий, і у нас лишилося іще чотири коробочки ми маємо. Ту-ту-ту-ту-ту. Коробочка.
Салатова. І так, велике завжди починається з маленького, підказують, підказують митці савчиковського розпису. Із ягоди проростає молоде стебло, яке згодом теж залиша, запишається плодами. Боже, що нам таке поклали сюди? Воно і не легке, і не тяжке. І так, що ми маємо? Терта какао спеції. Е... Ага. Ага, парфумований крем для тіла. Ось такий ми маємо. І такий достатньо велике воно, сто п'ятдесят мілілітрів. Я думаю, довго я буду його використовувати. Я від Victoria's Secret досі не можу використати, хоча там малесенькі такі двадцятий. І так, у нас лишається чотири, лише чотири коробочки. І так, двадцять перший. Ось наш двадцять п'ятий, двадцять п'ятий, кажу, двадцять перший, рожевого кольору. Щоб прочитати сюжет розпису, не завжди потрібні підсказки. Кожен може побачити свій, свої сенси у цьому особ-, особливості, у цьому особливості і краса народного мистецтва. Тобто, коли кожен бачить своє. І так, що нам сюди поклали? Нам сюди поклали... Боже, що це таке? Тільки не кажіть. Заспокійливий тонік для обличчя з ніацинамідом, пробіотиком і пребіотиком. Пробіотиком і пребіотиком. Ось такий маємо <clears throat> тонік. Ну, тонік як тонік, пахне, як, як тоніки пахнуть. От. Це у нас був двадцять перший день. І так, ідемо далі. двадцять другий день. Також далеко не ходили, знайшли його відразу. Птахи. Батько і мати. Птахи, тут намальовані птахи, так. Птахи, батько і мати. Образ засновників роду, коли вони торкаються дзьобів одне одного, то символізує кохання і єдність родини. Боже, всім такого кохання і єдності в родині, як тут на е, малюнку намальовано. А ми маємо тут Bright Flower. Ага, парфумований гель для душу. Гель для душу. Ну, такий малесенький, я його, думаю, використаю швиденько, цей гель для душу. Він у мене піде швидко, бо я дуже часто душ приймаю. Не так часто, як ванну, наприклад. І так, це у нас було двадцять друге, так, двадцять третій. Така велика коробка достатньо, але легка. Легке воно щось тут таке. Ну, можливо, якийсь крем, щось, чи якийсь лосьйон, чи ще щось таке. Розкішні квіти мальви, боже, тут мальви, так, тут мальви намальовані. Символ матері, сім'ї, родини, батьківщини. Такий сюжет про безумовну любов, ніжність, прийняття і підтримку. Рожевий колір лагідно підсилює ці сенси. Боже, вам такого кохання. Ех, щоб вас так любила ваша мама, як тут описується. І ми маємо спрей термозахист для волосся. Чудово, мені треба був термозахист. Ось, Таня, будь ласка, ти маєш такий термозахист від містер Scrubber.
Українські бренди рулять. І так, ми дійшли до останнього дня. І ця коробочка не тяжка, не легка, але, ну, можна сказати, що вона легка, але вона не, не тяжка, це сто відсотків. Ось маємо такий гарний малюночок. Ми зараз прочитаємо, що тут пишеться, і, звичайно ж, відкриємо наш останній день. Це перед Різдвом. Що ж нам поклали перед Різдвом? І так, поїхали. Дерево життя багате плодами, теплом, символами і вічними сенсами. Воно зберігає підказки попередніх поколінь українців, які почали самчиківський розпис із найголов... із найголовнішого, з любові. Боже, мої квіточки, вчора було чотирнадцяте лютого. Як вас ваші половинки привітали? Чи є вони у вас? Якщо їх у вас немає, то пам'ятайте, ви сильні та незалежні, прям як Україна. І так, перед Різдвом нам поклали... Що це таке? Якісь парфуми? Так, домашні парфуми. Home Perfume Spray. Тобто це тут по дому розпиляти. Ну, я думаю, це треба мені буде для мого майбутнього е, проживання, коли я буду сама жити, мешкати. І от я буду е, застосовувати ці парфуми, щоб у мене там пахло. Або ж якщо в мене з'явиться моя втора половинка, на що я дуже сподіваюся, але, але прекрасно пахне. Я б хотіла, щоб так пахло в домі, де є сім'я, де є родина і де є щаслива жінка. Тому бажаю вам всього найкращого, щоб ви, мої квіточки, мої е, дівчатка, дівчаточки, мої жіночки, щоб ви були щасливі, кохані, щоб вас завжди кохали, вас радували. І я хочу подякувати за цей величезний подарунок е, людині, яка зробила цей подарунок. Я йому дуже вдячна. І я сподіваюся, сподіваюся, що він, е, коли перегляне це відео, посміхнеться. І йому це принесе, йому принесе естетичне задоволення того, що як я розпаковувала. Дякую вам за увагу. І на цьому ми завершимо наш перегляд, бо в мене закінчився адвент-календар. Я б хотіла б вам показати більше, розповісти більше, але маємо лише один адвент-календар, і це перша спроба відкриття адвент-календарів. Тому до зустрічі, до наступних відео. Па-па!